Національна поліція України відзначає восьму річницю. У Хмельницькому в день професійного свята відбулися урочистості.
Чотири роки ми вже працюємо в складних умовах, два роки в умовах пандемії ковід і вже два роки майже ми служимо в умовах сучасної світової, будемо так говорити, війни. Час непростий, але сьогодні весь світ може брати вже з нас приклад нашій стресостійкості, нашій витривалості і героїзму. Сьогодні поліцейські не тільки надають допомогу громадянам в складних умовах, вони сьогодні виконують функції спільно із Збройними силами України, тобто і ведуть бої, і обороняються, виводять населення з-під обстрілів, зачищають території, навіть і збивають шахідів з табельної зброї, допомагають під час екологічних катастроф, стихійного лиха.
Вісім років тому у Хмельницькому перші двісті п'ятдесят шість патрульних присягнули на вірність Україні двадцять шостого грудня на Майдані Незалежності. Нині у складі Національної поліції в Хмельницькій області виконують завдання криміналісти і патрульні, судові охоронці, слідчі, правоохоронці особливого призначення та спецпідрозділів. У Хмельницькій громаді забезпечують порядок двадцять чотири на сім поліцейські офіцери громади. У червні в Олешині відкрили нову четверту поліцейську станцію. У день професійного свята відзначили кращих працівників Національної поліції.
Служу українському народу!
З моменту створення працює в Національній поліції хмельничанка Інна Глега. Каже, за вісім років змінилося чимало, адже зараз фактично кожен другий поліцейський є учасником бойових дій.
Найважче було, що у перші дні війни просто лінії сто два обрушувалися від телефонних дзвінків громадян, які хотіли інформації, хотіли допомоги, вони були налякані абсолютно усім. І люди працювали просто в цілодобовому режимі, жили буквально тут, на роботі, харчувалися тут, в посиленому режимі, патрулювали вулиці. І нам вдалося витримати цей період, не допустити порушень і разом з тим ще й виконувати такі функції, які ми раніше не виконували, тобто фактично дотичні до діяльності Збройних сил.
Копаємо в рідній родючій ріллі, віддамо по заслузі кремлівським катам. Ми повернемо кожен шматочок землі, ми повернемо все, що належало нам.
Підрозділи Національної поліції області нині отримали п'ять службових автомобілів. Ірина Аріон, новини міста.